В цьому відео ви побачите центральний пляж Чорноморська, як він виглядав сьогодні, чотирнадцятого вересня, кількість людей на пляжі, яке сьогодні було море, яка температура води. Прогуляємось по пляжу і насолодимося гарним днем. Тож вирушаємо до Чорноморська.
Всім привіт! Ми сьогодні в Чорноморську. Вирішили сьогодні сходити в один заклад. Зараз туди йдемо.
Це бар «Арсенал». Чула про нього багато гарних відгуків, що тут дуже смачно, і ми вирішили забронювати столик. І ось прийшли. Інтер'єр тут простий, як у звичайному барі. Все зроблено так в одному стилі, в спортивному, можна сказати. Ось зробила фото меню, які тут ціни.
Така тут обстановка. Поки що нікого немає, бо ми вдень, а так ввечері тут дуже багато народу. Ми зараз вже зробимо замовлення собі. Будемо пробувати. Кажуть, що тут дуже смачно.
Всі столики вже були заброньовані, хоча людей було на цей час небагато.
Ну, та сьогодні в нас в українському стилі. Всяке в неї намисто класне. То собі капучино взяла, вона за кермом.
А я вирішила спробувати темне пиво.
Темне, смачне. Так, друге, що нам принесли картопля і такі гріночки. Такі у нас порції. Так, це морський коктейль у нас. Тут мідії, креветки, восьминіг. Ну, побачимо ще, що там кальмар. А це кальмари у вершковому соусі. Так, зараз будемо пробувати, що у нас тут креветочка. Смачно. Спробуємо.
Все смачно і дуже ситно.
Ми вже з Анюткою вийшли з арсеналу. Зараз їдемо на море. Сьогодні неділя, вихідний день. На дорогах не дуже багато машин. Зараз побачимо, що там буде на паркінгу. А на паркінгу автівок вже достатньо. Ну, вже добре, хоч плату за в'їзд не беруть. Ого, яке сьогодні море! Шторм, хвилі високі. А люди все продовжують засмагати. Деякі, ось бачу, дірвалися до сонця. Та й на хвилях пригають, купаються, бачу. Діти скачуть на батуті. В цій зоні нічого не змінилося, все продають те, що й завжди. Басейн для діток працює. Подивіться, як захист просів у пісок. Це ж надо таке. Яке сьогодні красиве море, просто фантастика.
Ми прийшли на пляж у Чорноморську, на центральний. Сьогодні в нас приблизно двадцять два градуси температура повітря. Взяла термометр, зайду, поміряю температуру у водички. Але так ми пройшлись, вода здається прохолодною. Море сьогодні штормить. Можна було б, звичайно, скупнутися, але щось немає сильного бажання. Зараз виміряю температуру води. двадцять два градуси вода. Мене вже накрило хвилями, вже шорти мокрі.
Так що вода доволі тепла. Просто так зразу здалось.
Море сьогодні дуже гарне, красиве. Хоч і одежа вже мокра, все одно хочеться гуляти біля моря. На пляжі натягнуло водоростей.
Передають, що штормове попередження, купання небезпечно.
Ходять по пляжу два військових і у рупор кажуть, що купання небезпечне. Але засмагати, гуляти біля моря – це, я думаю, безпечно. Тут прямо натягнули якусь вірьовку, щоб люди не підходили до моря чи що. В цій частині пляжу така кількість відпочиваючих. Знімаю сьогодні багато моря, бо воно сьогодні дуже красиве і щоб всі змогли насолодитися. Ось стільки водоростей сьогодні на пляжі. Парасольки всі згорнуті, бо сьогодні не дуже жарко. Ось такий сьогодні був день на пляжі в Чорноморську. Хто сюди ще хотів приїхати, той приїхав і відпочиває. А ми вже їдемо додому. До нових зустрічей!